Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Е, і так, що відбувається? Я хочу, щоб ми обговорили от однакові технології у Трампа і у Зеленського, тому що я е, не втомлююсь нагадувати про те, що це два сапога пара, це е, вони як брати-близнюки, чи е, отець і син Дюма, е, бо Трамп старший, да? От, е, але дуже схожі, і їхні команди схожі, і підход саме схожі. Да? От перше там технологічно, і той, і той призначають кругом тільки своїх, тільки відданих, тільки той може бути, от як е, дуже ж схоже, що у нас там найвеличніший лідер сучасності, а у них там, типа, у нас отут дитсадок у мене побудували е, під час великого крадівництва, побудували дитсадок, і там досі там такими стометровими буквами написано гадство, там, типа, що цей дитсадок побудований з ініціативи Зеленського, що ми тут, блін, глупі ходили кругами і не розуміли, що раз новий мікрорайон, то, мабуть, має бути новий дитсадок. Но ні, я там не шарю нічого, ніхто. А Зеленський, не будучи в Сумах силою своєї мислі, поняв і проявив таку ініціативу. А чи не побудувати у нас на новому мікрорайоні в Сумах дитсадочок, а? І всі, о, о найвеличніший, він бачить скрізь, скрізь стіни, він бачить там, для нього там, ну, він, він джі пі ес. От, е, е, да, тепер е, і Трамп так само, там Рубіо, там, типа, все там, перемовини відбуваються під сильним лідерством Трампа, все під сильним лідерством, тобто культ особи. Но, і так само він відмазує ж е, своїх, да, е, Трамп там натякнув у них, е, у Наварро і е, Маска конфлікт. Е, і він каже, ну, Маск скоро повернеться е, до себе в компанію на роботу, але там, типа, який же ж він молодець, там, типа, ну, е, свого відмазує. А у нас, ну, вийшов же ж прикол приколом. Е, е, да, от Трамп, наприклад, помилував е, засудженого Манафорта, да, там взяв і помилував, ну, то потому що там, типа, блін, ну, все классика жанра, русские на войне своих не бросают, трамписты своих не бросают, зелебобики своих не бросают. І у нас Зеленський відпустив, е, Зеленський відпустив до зеленого прокурора Андрія Костіна, свого прокурора. Є на фені такий жарт, е, уйти к зеленому прокурору, це значить е, піти в побіг. І от Костін, щоб уже не палитися об цю владу, пішов в побіг, і його пристроїли послом в Нідерланди, в одну з найкращих країн і дуже дружню до нас. Да. От, потім дивимося ще, що е, Е, що вони творять? От, ну, два великих дипломата. Трамп такий красавчик, там, типа, ну, е, я там, типа, всі п'ятдесят лідерів сучасності хочуть там поцілувати мене в зад, тому що я, дивіться, як я надавав. Але не це сама цікава цитата. Сама цікава цитата, от зараз я, можливо, не дослівно, але точно перекажу суть, що він, він сказав там, да, в цьому ж інтерв'ю, але далі. І його щось е, пропустили. Але для мене це показово, тому що це, е, ну, це вже, ну, це клініка, це діагноз. Тільки ця фраза діагноз. Він каже, за всю історію Сполучених Штатів ці сам сто днів, ці сто днів, самі історичні, ніколи такого не було ще в американській історії. Гадство, війна за, за незалежність йшла вісім років, Вашингтон там, м-м. От, потім там у них були там е, війни з Іспанією, потім була війна чотирнадцятого року з Англією, Білий дом спалили. Ну, спалений Білий дом був, ну це, це таке події другого, другого масштабу. Там у них була громадянська війна, у них була е, там е, золота лихоманка, да, у них був е, потім Теодора, потім Франклін Делано Рузвельт, да, там, типу, у них була Велика депресія, у них гадство е, був е, Монтгомері Ейзенхауер, е, у них е, була е, цей е, мрак, період мракобесія, коли вони е, за комуністами ганялись, е, макартізм, да? Е, от, у них був величезний там просто феноменальний Рейган, да, який там імперію зла поборов. От, е, у них там е, був Буш, який там в війни вів, там, і один Буш, і старший, і молодший, там, типа. І це все фігня. Ось ці сто днів були найбільшими. Ну, і не нагадує щось в Україні? Да. Не нагадує цю ж саму книжку по історії. Книжка «Історія України», там, умовно, двадцять першого століття, ну, от, не, вже історія України, незалежної України, от за тридцять років. Ви дивитесь там, гортаєте ці підручники, ну, якийсь президент там, типа, один раз, якийсь два максимум, дві фоточки Кравчука, дві фоточки, Зеленського вісім. І діти, які прочитають цю книжку, подумають, і потім їх спитають, ну що, хто найвеличніший лідер? А у дитини уявлення, так ось же ж, ось же ж, блін, він же ж на кожній сторінці, він же ж головний, там, типа, він, все, що є в історії України, це Зеленський. До цього не було, блін, гадства ні князів, ні княжої доби, не було Великого князівства Литовського, не було там битви на Синіх водах, не було е, Козаччини, Гайдамаччини, не було е, Петлюрівщини, да? Не було цих визвольних змагань, не було ОУН-УПА, блін, Бандери не було, нікого. Є тільки Зеленський, гадство, блін. Це ж, блін, невиносимо, це ж люта жесть. От, е, тепер е, технології, да, якщо візьмемо.
Да, от неприємне такий, от трошки в сторону відійду. От е, хто тягнув е, за язика Вікторію Спартц, яка сказала, поступіться територією, вообще там, типа, що ви там тримаєте того Зеленського, він же ж нікакущий. Вона якби е, за територію вона виправила, що вона мала на увазі ж не подарувати Росії, а просто, ну, ну типа, зупиніться там. Так, на це Зеленський і так погодився, що ми окуповані території залишаємо агресору, але не визнаємо їх. Е, ну, е, не, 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 ніколи не визнаємо, що це е, Донбас і Крим – це якась Росія. Це Донбас і Крим – це Україна, це все. Е, к бабушці не ходить. Але вона, е, і тепер же ж позитивні блогери ж розкручують же ж як, що, а, дивіться, вона не любить Україну, хоч вона за походженням українка, не любить Україну і не любить Зеленського. І намагаються оце технологія, яка є у Трампа і у Зеленського, поставить знак рівняння. Трамп – це Америка, Зеленський – це Україна. І мало того, що багато хто там вірить і тут вірить, ставлять це знак рівняння. І оце треба пояснювати людям завжди, на кожному кроці, там в маршрутках, в чергах, сусідам, знайомим, що стоп, не ставте цього знака рівності. Є дуже просте правило, е, з, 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 вже придумане не мною, я просто процитую, що ніколи не можна любов до батьківщини переносити на її уряд. Ніколи. От, не робіть цього, будь ласка. Е, е, уряд сам по собі, і уряд може бути корумпований, е, можуть бути корумповані і президенти, і можуть бути просто неефективні, просто погані, як, ну, пога-, не вміють робити роботу, яку ми їм доручили. От, можуть бути, да. Е, можуть бути такі от е, хитресенькі, як е, Свириденко, получать і там, і там зарплатку, да? Можуть? Ну да, звичайно, можуть. От, а Україна, на відміну від уряду, це святе, це єдність мертвих, живих і ненароджених. Е, це е, мої прадіди, е, казаки, які воювали за цю країну. І це мої нащадки, от, які будуть далі продовжувати воювати за цю країну. І Зеленський до мене, до моїх предків і до моїх нащадків не має жодного відношення. Він звалить і буде потім після свого президентства. От побачите, скажете, а Бобиренко навангував. Якщо його не доженуть, звісно, тут, от, то він поїде, буде десь там в Голлівуді доживати чи в Італії, і все, і він не буде в Україні. От, е, і щоб ми це знали. Тобто це такі у них е, приблизно технології, вони дуже схожі між собою, дуже схожі. І якщо, бо у нас сімдесят відсотків не любить уже, хоча ще е, перед Новим роком в грудневому опитуванні п'ятдесят чотири відсотки українців любили Трампа. Зараз сімдесят уже не люблять. сімдесят відсотків. Так гадство, якщо ти не любиш Трампа, а чому вам подобається ваш Його рід-, ріднесенький оцей, такий же ж самий нарцис, як, як він, е, Володимир Зеленський, який використовує одні й ті ж технології. Люди, думайте, починаємо думати. От, благаю вас. Е, Добре, це, вибачте мене за емоції, але вони переповнюють, коли новини ряд читаєш, і ти думаєш, блін, що ж таке? <laughs> Що ж твориться? <coughs> Добре, друзі, не забуваємо підписуватися на цей канал, це важливо. От, е, хто вже підписаний, поставте лайк, напишіть щось в коментах. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, Україна вистоїть. Но пасаран.